Рубрика «Навіщо оштукатурювати комини, димоходи, а також все, що стосується димової системи». Ось ми бачимо димар. Димар у нас в якому стані? Ось в такому стані. Так трапляються пожежі. Оберігайте, будь ласка, свої будинки від чадного газу, від пожежі. Ми допоможемо вам впоратися з всіми всякими негараздами. Звертайтеся до справжніх професіоналів своєї справи. Дерево впритик до димаря теж заборонено. Пожежа небезпечна. Всім бажаємо тепла, а також безмежного здоров'я. Димохідна служба України з повагою для вас.